Я Артем Коротенко, академічний директор бакалаврської програми з програмної інженерії в Київській школі економіки. Останні тринадцять вже років я працюю в сфері ай ті, останні вісім років працюю у вищій освіті. Займаюся розробкою програмного забезпечення, якщо більш конкретно, то а, завжди працював в ігровій сфері. Останнім часом а, займаюся побудовою бакалаврської програми в Київській школі економіки. Насправді, всю свою кар'єру я поєднував освіту з роботою, я не припиняв викладати, і я щиро вірю, що для розробника навіть у дві тисячі двадцять п'ятому році університетська освіта, гарна університетська освіта є великою перевагою, і вона може дати серйозний буст кар'єрі, і це вигідна і дійсно така інвестиція, яку варто зробити. Тому я намагаюся докласти своїх зусиль для того, щоб збудувати таку освіту тут, в Києві, в Київській школі економіки. Загалом структура нашої програми збудована таким чином, що перші два роки студенти більше приділяють уваги фундаментальним знанням, а третій і четвертий мають змогу за допомогою вибіркових курсів зануритися в певну обрану спеціалізацію. Перший курс – це він повністю наповнений фундаментальними знаннями, математикою, вивченням різних мов програмування, Python, C-Sharp, C плюс плюс, алгоритми та структури даних. На другому курсі ми продовжуємо з ще ширшою, ширшим набором предметів з комп'ютерних наук, такі як операційні системи або клієнт-серверне програмування. І третій та четвертий рік загалом присвячені в більшості спеціалізаціям, які студенти собі обирають. Це може бути бекенд-розробка, це може бути ігрова розробка. Хтось із студентів більш зацікавлений в економічній частині може обирати собі предмети, які стосуються керування, менеджменту або економічній складовій розробки програмного забезпечення. І таким чином студенти готуються до четвертого року і дипломної роботи. Ми приділяємо велику увагу тому, щоб всі викладачі на програмі були практикуючими спеціалістами. Більшість із них є розробниками в українських відомих компаніях рівня senior та вище: Genesis, Ajax, EPAM, фор ей Games, Grammarly, MacPaw. У нас є викладачі із цих компаній, і ми раді, що ми можемо залучати їх експертизу і приносити її в освіту. Це цікаве питання, тому що навчитись програмувати не можна теоретично. Відповідно, для того, щоб стати розробником, для того, щоб дійсно навчитися за ці чотири роки щось робити, потрібно мати дуже багато практики. Відповідно, ми активно інтегруємо в наш навчальний процес, вже починаючи з вересня першого року, різні варіанти, такі як групові проекти, багато індивідуальних занять, завдання, які робляться як в аудиторії, так і вдома.
Ми намагаємося максимально наситити всі чотири роки навчання практичною складовою для того, щоб випускники дійсно мали справжню конкурентну перевагу на ринку праці за рахунок того, що вони вже багато чого встигли зробити в університеті. Ми активно працюємо з нашими компаніями-партнерами над тим, щоб забезпечити для студентів можливості стажування. Вони відбуваються в різних форматах: у форматі групових робіт, у форматі стажувань, залучення наших студентів до виконання справжніх задач в компаніях-партнерів за допомогою залучень менторів, які працюють з нашими студентами. У нас передбачена практика в кінці другого, третього та четвертого курсу, і ми активно працюємо над тим, щоб забезпечити студентів цікавими та корисними завданнями. На питання, чому наші випускники навчаться, найпростіше було б відповісти переліком конкретних технологій. Ви будете вміти те, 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 будете мати досвід одного чи іншого. Але я би сказав, що найголовніша річ, яку здобудуть наші випускники, є впевненість в тому, що вони завжди будуть затребувані на ринку праці як спеціалісти. Ми досягаємо це тим, що насичуємо нашу програму різними предметами, де студенти можуть спробувати свої сили і розібратися в найбільш фундаментальних речах, які не змінюються і не будуть змінюватися. Відповідно, навіть в такому динамічному ландшафті, яким є ай ті-сфера, наші випускники зможуть бути впевненими, що вони зможуть знайти собі роботу, розібратися в нових технологіях, які з'являться за цей час, поки вони будуть навчатися, і з'являться за той час, коли вони будуть будувати свою кар'єру протягом п'яти, десяти чи п'ятнадцяти років. А чи буде це професія розробника, розробника баз даних, бекенд, фронтенд, щось ближче до організації команд, чи, можливо, власна справа і побудова стартапів, це вони зможуть вирішити протягом навчання, так і протягом своєї кар'єри. Ми надамо для цього всі інструменти та можливості. Наші випускники зможуть працювати в компаніях, що займаються розробкою програмного забезпечення, причому як українські, так і глобальні компанії. Можуть працювати у стартапах, причому як найманими працівниками, так і засновувати власні стартапи. Ми надаємо їм для цього необхідні знання та навички. Загалом я можу додати, що зараз навіть в компаніях, які займаються іншою діяльністю, дуже часто є внутрішні департаменти, які займаються розробкою програмного забезпечення для потреб цієї компанії. Відповідно, в спеціалістах, які можуть це робити, можуть писати софт, можуть організовувати роботу команд, можуть займатися забезпеченням його роботи, розгортанням і іншими задачами, пов'язаними з ним, точно буде попит. Перше, всі наші викладачі є практикуючими розробниками, які знають і розуміють, що саме зараз використовується в індустрії. Це веде нас до другого, того, що наші знання дійсно актуальні. У нас немає в програмі якихось речей, які є історичними і викладаються так просто тому, що ми звикли так викладати. І третє, ми дійсно багато часу інвестуємо в забезпечення якості нашої освіти, беремо міжнародні рекомендації стосовно того, як саме має будуватися освіта в галузі програмної інженерії, гармонізуємо курси між собою для того, щоб результати одного курсу закріплювалися на інших, і е, чотири роки навчання не були набором окремих курсів, а складалися в такий логічний ланцюжок, який в кінці формує спеціаліста, який дійсно готовий вийти на ринок праці. Моє побажання вступникам – будьте амбітними, не бійтесь мріяти. Пам'ятайте, що тільки якщо ви будете займатися чимось таким, що дійсно вам подобається, щось, що дійсно вас відгукується, тоді ви зможете досягти в цьому справжнього успіху. Не обирайте програму чи університет по інерції, чи просто якийсь найлегший варіант. На вас очікують чудові і цікаві чотири роки вашого життя, і в ваших руках зробити перший крок до того, щоб вони дійсно стали важливим етапом в вашому житті.